Українці, привіт! Тема мітингів та протестів зараз охопила весь український медіапростір. Хочу і я висказатися стосовно цієї теми. Хочу почати з того, хто ж прийшов на ці мітинги. Ну, по-перше, я хочу подякувати всім людям, які прийшли. Там переважно була наша молодь, і за ними майбутнє, і хочу їм сказати дуже дякую. Але, окрім цих людей, які дійсно прийшли туди, бо хочуть кращого майбутнього для нашої держави, на ці мітинги завітали такі люди, як Лещенка, Безугла і навіть Лачен. Якщо хтось не знає, то пан Лещенка – це радник Єрмака. Він дуже полюбляє Андрія Борисовича та Володимира Олександровича і скрізь та завжди їх облизує, відгорожує та відбілює. І ось він спокійно собі гуляв по мітингу, улибався та сміявся з протестувальників. Потім прийшла туди Мар'яна Безугла. Всі прекрасно розуміють, хто така Мар'яна Безугла. Це рупор Зеленського та Єрмака. Це саме вона почала перша вкидати тему, що треба змінювати Залужного. І ця Мар'яна Безугла прийшла туди попровокувати з цілями провокації та тупо поржати з цих мітингувальників. Ось як це було.
Така, що ти переконать. Склади мандат! Склади мандат! Позорнику, кончений! Ти не людина, ти не людина, ти не людина. Ти працюєш на правлячу олігархію.
Розумієте, вони приходять туди поржать. І ще одна людина, яка працює на офіс президента, іноді він грає в опозицію, але це ніщо інше, як завдання офісу президента, пан Лачен. Так ось, він настільки змужнів, я не знаю, що вийшов в натовп, хоча він, всі знають, що він являється ставлеником Офісу президента, і він настільки змужнів, що просто плює в обличчя усіх мітингувальників, коли приходить на мітинги в одежі з символікою СБУ. Тобто люди прийшли на мітинги проти свавілля влади, проти того, що вони хочуть прикрити незалежність НАБУ та САП. Все почалося з того, що СБУшники полізли до них з обшуками, і Лачен приходить в одежі, на якій символіка СБУ. Ви уявляєте, який це рівень цинізму? Уявляєте, як він нагло сміється з людей, які прийшли за своє майбутнє стояти?
І він приходить в цьому футболці з СБУшниками. Ви розумієте, вони просто з вас ржуть. Там був ще, не був, ні, Дмитро Гурін збирається туди піти, це депутат, звісно, від партії Зеленського, «Слуги народу». Так ось, цей Дмитро Гурін з 2012 по 2014 рік, здається, працював на Росії, працював на пропагандиста Лебедєва, хто не знає, це такий з блакитними волосами, пропагандон Путіна, пропагандон Кремля. І ось цей Гурін працював на нього. 12 років працював на Росії. До 2014 року, це вже коли Крим окупували, почалася війна на Донбасі, він ще був там, а потім вирішив повернутися на Україну. Але це не завадило українцям його обрати в депутати. Розумієте? І ще в нього дружина, яка є росіянкою, але то таке. І ось вони домовляються прийти туди та посміятися з українців. Знаєте, що я хочу ще раз сказати? Основну тему сьогоднішнього ролика. Коли на Росії були мітинги, протести, пам'ятаєте, там Банкова Болотна, потім далі, потім Навальний збирав мітинги, Льошка Бутерброд, якого Путін відправив на концерт Кобзона. Так ось, і там на мітингах були співробітники ФСБ або якихось інших спецслужб Росії, які фільмували всіх активістів, а потім до цих активістів додому приїжджали ФСБшники, крутили їх, ламали та саджали за якимись вигаданими статтями. Так ось, цих ФСБшників було дуже легко відрізнити від звичайних людей. Вони стояли там якісь штанішки, туфельки, футболочка, сумочка через плече там, або якась така маленька сумочка, і обов'язково камера або телефон. Ну тоді ще були часи, коли телефонів не було, були всі з камерами, а потім вже вони були з телефонами. І ви знаєте, знаючи, як наша влада, як Зеленський, Татаров і Єрмак люблять приймати, люблять копіювати тоталітарні чекістські ці методи Путіна, Патрушева, хто там ще з цих чекістів на Росії, вони дуже люблять це копіювати. І я не був здивований, коли побачив ось такі фотографії. Коли ось такі люди приходять на мітинги, фільмують, а для чого? З камерою. Людина 2025 рік приходить з камерою. Це ж типова ФСБшна.
Александр Петров и Руслан Баширов.
Але, чесно кажучи, я сумніваюся, що люди з ФСБ Росії, з Московії приїхали до Києва знімати українських мітингувальників. Ні. Я вважаю, що це свої локальні українські ФСБшники Татарова, Зеленського та Єрмака.
Але були на тому мітингу і інші ФСБшники, СБУшники, ФСБшники, я вже заплутався, хто він, пан Бігус, я про нього. То, що він працює на СБУ, це вже факт, і то, що в нього родичі там працюють на ФСБ на Росії, це теж факт, і на кого він працює, теж не зрозуміло, то СБУ, то ФСБ. Так ось він відкрито приходив на мітинги, фотографував, записував відео, фільмував. Чи виконував завдання він СБУ? Чи був він там як співробітник СБУ, чи просто як журналіст, який... Чи як людина, не знаю, в якій іпостасі він туди приходив, але те, що він робітник СБУ, і те, що його родичі працюють на ФСБ, і те, що він там ходив з камерою, все фільмував, це факт. І оці хлопчики теж само ходили з камерами, все це фільмували.
Бо таке СБУ нам справді треба.
Далі. Були там і інші СБУшні групи та провокатори. Є така активістка та волонтерка Марія Барабаш, голова антикорупційної громадської організації «Спротив». До речі, Марія, якщо ти подивишся це відео, досить мені присилати листи. Я колись написав до вашої організації, але я передумав, не хочу я вступати, бути частиною вашої організації, тому прошу, припиніть це. Так ось, Марія Барабаш. Вона прийшла на мітинг з плакатом «Зеленський у відставку». І ці СБУшниці або ФСБшниці, провокатори ці, не знаю, в якій конкретно конторі вони працюють, але точно виконують наказ Офісу президента. Тому буду їх називати ОПшники. І ось ці ОПшники почали відбирати плакат у Марії. Хочу зазначити, що це відео виклала сама співробітниця СБУ чи ФСБ ОПшниця. Тому, звісно, монтаж та надписи вона робила сама, або хлопці СММщики з іншого відділу.
А ви охоронець? Як ваше ім'я? Як ваше ім'я? Ваше ім'я? Ні, ви з нею стоїте, ви її захищаєте.
Ви з нею стоїте, ви її захищаєте, значить ви її охоронець. Якби я стояв особисто на протесті, і до жінки біля мене підійшло якесь бидло і почало провокувати та виривати у неї плакат, я б теж втрутився. І ви, я думаю, так само втрутилися. Тож, виходить, ми теж охоронці?
Ты охранник президента, а это значит...
Это значит, что я должен охранять самое ценное, что есть в нашем государстве. По мнению самого ценного, что есть в нашем государстве.
Добрий день. А ви знаєте, що це за акція сьогодні? Знаєте, а чому ви прийшли з таким плакатом?
А ви хто? Можна Марія Барабаш, голова правління антикорупційна
А ви хто? Мені не... Ви прийшли на акцію з Тим, щоб ЗЕЛЕНСЬКОГО У ВІДСТАВКУ. А у нас акція проти законопроекту.
Розумієте, тут акція проти законопроекту. Ні-ні, не проти Зеленського. А хто протягнув той законопроект у Раду? Тобто закон? Зеленський? Зеленський. А чиї депутати його проголосували? Партії Зеленського? Так. А хто той закон швиденько в той же день підписав? Зеленський. Так виходить, ця акція проти дій Зеленського. Ні, ми прийшли проти бумажки протестувати, на якій Зеленський написав дурню, а сам Зеленський ні в чому не винен. Ну come on.
Є різниця?
Представтеся, будь ласка, я не буду з вами.
На кого, хто вас проплачує, на кого ви працюєте?
А, ну це ви агітатор просто Зеленської влади, да?
На руку ворогу? Чи Зеленської влади?
Скільки?
Ви прийшли, тому що тут багато людей?
Ви хочете попіаритися на моїх півмільйона підписниках, да?
Ви прийшли,
Дякую вам дуже, ні.
тому що тут багато людей? Не змогли зібрати на оцю помийку, то, що ви написали.
ЗЕЛЕНСЬКОГО у відставку – це помийка. Ще раз нагадаю, що в Україні авторитаризм. І всі рішення в Україні приймають виключно Зеленський та Єрмак. І цей закон протягнули і підписали саме за наказом Зе Єрмаків. І треба боротися не з папірцями, на яких написан цей закон, а з людьми, які пишуть та підписують ці закони. Далі ця опешна агентка пішла віддавати накази ухилян... Ні, не ухилян, перепрошую, помилився, не ухилянтам, а ментам. Чи не помилився?
Ні.
Коротше, підійшла віддавати накази ментам-ухилянтам, щоб ті затримали пані Барабаш.
У нас проходить акція, котра відноситься саме до скасування законопроекту. А прийшла пані, котра стоїть за те, щоб відправити у відставку нашого президента. Прошу, будь ласка, вас зреагувати і щоб вона не ганьбила.
У відставку нашого президента, нашого, прямо біля серця його тримає. Дивно, що вона не сказала, ну, якось так.
Про нашого зільоночка, про нашого лідера, про нашого гетьмана, про нашого отамана, про Зеленського.
Привезли бус проплачених людей. Так а де бус? Де люди? На фото якийсь чувак стоїть з табличкою, сама Марія Барабаш стоїть з табличкою і спини якихось трьох дівчат. Тупо, але електорат потужного лідера і таке лайне схаває.
Поменялась тактика. Голосуем за Зеленского.
Бесплатно.
А далі до цієї опешниці підійшов на поміч її колега.
Трохи тематика різна.
Ми зараз за іншу тематику, так.
І тематика в тому, що є проблема інституцій.
У вас таке бачення, в мене інше бачення.
Так.
Тоді відійдіть з цієї акції.
А у вас є певна, якби, до персоналів претензії. Тому це є різниця між тим, що...
Хто підписав закон, за який ви скасували? Хто?
Зараз.
Я ж кажу, монтаж робили самі співробітники Офісу президента. Тому недолугу відповідь цього агента 07 ми не побачимо і не почуємо. Але я гадаю, що було якось так.
Між тим, що...
Хто підписав закон, за який ви скасували? Хто?
Це все ІПСО. Ви працюєте на Росію, ви агент Кремля. Зеленський найвеличніший лідер сучасності. Потужньо! Потужньо! Люди, давайте! Потужньо!
Мене всі
Ви провокатор.
Ви провокатор. Хто вас прийшов підтримати?
Розминаєтесь? Так? Поліцію на вас викликати?
Не реагуй на провокаторів.
Розминаєтесь? Поліцію на вас викликати? Бля. Одразу видно, що сценарій їм пишуть в 95-му кварталі.
Розминаєтесь? Так? Поліцію на вас викликати?
Суп вариш? Поліцію на тебе викликати? Квіти поливаєш? Поліцію на тебе викликати? Артур, ти хворий. Я реально викликаю поліцію.
Розумієте, що в цих опешних агентів ті ж самі наративи, що і в Кремля. А хто, если не Путін? Без Путіна страна розвалиться. І ці ж так само вливають людям в голови наратив, що держава без Зеленського розвалиться.
В интервью RTVI вы сказали, что альтернативы Путину нет. И на вопрос, что, возможно, это Навальный, вы рассмеялись и сказали нет.
Есть ли альтернатива президенту Путину?
На мой взгляд, актор.
Скажите, почему вы сегодня пришли?
Мы собрались, чтобы поддержать Владимира Владимировича Путина для выборов на следующий
Все заодно. Только Путин.
Ну что, альтернативы Путину нет.
Но сегодня такой фигуры нет. Сегодня, на мой взгляд, нет альтернативы Владимиру Путину. Он действительно, как бы на сегодняшний день, как мне кажется, так сказать, занимает именно то место, которое он должен занимать.
Я вважаю, що Зеленський на своєму місці, я не бачу йому альтернатив зараз, взагалі не бачу.
По президенту, з ким я не говорю, всі за Зеленського. Але альтернативи президенту на сьогодні я не бачу.
Ну нахер. Отец! Ну ты видел? Видел?
Ні, друзі, держава без Зеленського і Єрмака і Татарова тільки стане міцнішою. Після повномасштабного вторгнення у нас змінилися очільник СБУ, очільник БЕП, Прем'єр змінився, двічі мінявся секретар Ради національної безпеки України, двічі мінявся міністр оборони і навіть главком змінювався. І дивіться, не розвалилася країна. І так само, коли ми змінимо Зеленського на якусь притомну людину з проукраїнськими поглядами, то держава ну ж точно не розвалиться. Вона від цього стане тільки міцнішою, я вас запевняю. Цей мітинг не проти тиску на НАБУ та САП. Цей мітинг проти тих, хто тисне на НАБУ і САП. Проти тих, хто написав, приніс у Раду, проголосував і потім підступно підписав цей ганебний корупційний закон. Якщо плодами цього мітингу буде просто відкат цього закону назад, тоді вийде, що нас знов наїб. Бо тоді вийде, що ми не побороли хворобу. Якщо боротися проти симптомів, а не лікувати хворобу, то це шлях до загибелі. Якщо не відсторонити тих, хто той закон організував, тоді вони через місяць або два напишуть новий закон, такий самий. Або вигадають ще якусь аферу, щоб прикрити антикорупційні органи та організації. Припустимо, коли до вас в квартиру залазить злочинець, і його потім ловить поліція, і він приносить назад все, що він у вас викрав. Його ж все одно саджають у в'язницю. Чому в цій ситуації повинно бути інакше?
What the fuck is this?
Влада утворила авторитаризм і хотіла красти легально. Невже вам вистачить їх вибачень? Невже ви не захочете їх покарати? Якщо Путін раптом скаже щось типу «цей закон був помилкою, дарма я підписав його і відправив війська в Україну», пробачте, ви ж його не вибачите, вірно? Бо його війська вбивали українців, а корупція та мародерство зелених покидьків під час війни не вбиває українців, вбиває. Кожна вкрадена ними гривня – це не придбаний дрон чи РЕБ для військових, а значить смерть для військового. Кожна вкрадена ними гривня – це не придбані ракети для ППО та антидронові рушниці, а значить це смерть для цивільних. Чому ж тоді ви не пробачаєте Путіна, який опосередковано вас вбиває, і вибачаєте Зеленського, який так само опосередковано вас вбиває?
Глибинної корупції в Україні немає. Багато чого вимила ця війна.
Краще смерть воїна, ніж життя раба.
Цей корупційний закон проти НАБУ і САП організували Єрмак, Татаров і Зеленський. Підписав його особисто Зеленський. А ви знаєте, що за цей закон голосували 24 депутати, які мають підозри у кримінальних злочинах. 24 злочинці вирішують, як ми, українці, будемо жити. Вони голосують проти боротьби з корупцією. Чому?
Ідіть у сраку.
Пам'ятаєте, була така слуга народу Людмила Марченка. Подождіть, що була? Вона і є. Людмила Марченка. У 2023 році НАБУ і САП зловили її на хабарі і виписали їй підозру. Суд, підконтрольний Портнову і Татарову, не посадив її у в'язницю. І зараз вона голосує за знищення антикорупційних органів. І таких голосувальників там більшість. Це не тільки ті, яких зловили, не тільки ті 24, їх там багато.
Люди, які заробляють на корупції, повинні сидіти в тюрмі.
Зеленський має піти у відставку. Забрати Татарова, Єрмака і піти у відставку. Пока.
З протесту вийшла з плакатом за відставку Зеленського. У мене хотіли забрати цей плакат. Дві групи провокаторів. Я в наступній сторіс опублікую фото цих провокаторів, якщо хтось знає, хто це, які називали мене там руснявим агентом, ну ким тільки не, ну звичайно.
Тематика акції трохи інша.
Ви за диктатуру і проти виборів, так? Ну, ви, мабуть, просто не розумієте.
Ви хочете, щоб чекайте, я задаю вам конкретне питання. Ви хочете, щоб розвалилася держава наша?
Я не відповідаю на провокаторів.
Якщо ми зараз
Я не відповідаю на